То димарик мій працює, димить. Я попередні рази, коли відкривала вулик, бачила, що бігала воскова міль. Вичитала, що треба ставити хміль. Оце цвіт хмілю, він дуже обпадає отако воно кришиться, якщо висихає. Я його тако понасипала геть зверху по підкришнику. Сьогодні я відкрила, мілі немає, ні одної воскової молі, цієї огнівки. Оце все квіточки, цей цвіт. Я зараз його приберу, щоб було тут чистенько, тоді відкрию бджіл. Але ні от жодної молі, ще вона отут в мене ховалася. Зараз побачимо, чи тут є. От не виповзає. З усіх трав, з полин я ставила, пижмо, міль не боялась нічого, вона собі вільно себе почувала. А от від хмелю, певно, хміль вона боїться. Немає. Добре, що й немає.